Мої вітання усім! Нас дуже надихають зустрічі з українськими талановитими дизайнерами, які продовжують працювати, мріяти та, попри все, залишаються в Україні. З гордістю можу сказати, що український дизайн інтер'єру сьогодні є. Він працює і, попри все, знаходить сили, щоб вистояти, незважаючи ні на що. Доказом цьому є успішні українські дизайн-студії, яких ми запросили сьогодні до себе в гості. Отже, зустрічаємо та надихаємось. Команда молодих та амбітних дизайнерів Bodes Studio та її керівник Бочаров Олександр. Студія Kato interior, співзасновниця та головна дизайнерка Катерина Кільдінова, а також Петро Кільдінов, співзасновник та керівник проєктів. Київська студія дизайну о ві два та її керівник Власюк Олександр.
Ну, если по философии студии, то, в принципе, у нас больше интерес за команду, ну, то есть в том плане, что клиенты, конечно, в приоритете, но в любом случае, типа, самое главное — это команда. То есть в основном философия — это создание некой тусовки, чтобы мы, в принципе, приходили, кайфовали и на вот этом вот азарте, на этом кайфе как раз и делали прикольные проекты. То есть только вот в этом и история вся. Ну, с заказчиками у нас такая история, то что мы стараемся с ними же как и вести работу, и вести общение, как с друзьями, только на «вы». То есть в том плане, что как себе делать. И в таком случае как раз, в принципе, у нас все клиенты остаются, ну, большинство, в основном все остаются, в принципе, довольны нашей работой, и в дальнейшем нас либо рекомендуют, либо к нам обращаются снова. То есть вот, наверное, вот этот момент и есть. Ну, вот лично мне помогает то, что я просто сейчас пытаюсь себя чем-то занять, хотя, в принципе, работы более чем хватает, но загрузка, опять же, не такая критическая, как раньше. Но единственное, что это нужно от войны отвлечься, и все. А так, в принципе, работа как есть, так и есть. А для украинских дизайнеров учить три дэ Max надо. Будут делать красивые картинки, насмотренности будет вообще супер все. Ну, конечно, картинка главное. Ну, как ни крутите, это человек же смотрит на картинку, он выбирает картинку. А то, что уже внутри, это уже как раз дело мастера.
М, Основне для нас досвід, досвід е, в сфері, в якій ми працюємо, і конструктивний підхід до будь-якої області нашої діяльності. Ось це основна філософія. Ми маємо якісну послугу надавати клієнтам, і тому нас цікавить висока якість послуги для наших клієнтів і задоволений клієнт.
Подробнее расскажу, что еще раз, э, у нас в студии э, такое преимущество, как дизайн и реализация. То есть мы не работаем с подрядчиками. У нас э, подрядчик — это может быть там какие-то сети инженерные, там, вентиляция, но а, реализация, свои строители и проектирование, и сметная документация — это все у нас в студии сразу. Поэтому я этим пышаюсь, <laughs> что у нас вот такая целостность, и считаю это преимуществом нашей студии. Абсолютно мы очень как бы не, не падаем духом, падать нельзя духом, а у нас такая нация, что э, ну, сильная. А, вот если честно сказать, э, Зеленский, меня вот вдохновил Зеленский. Вот мой президент, я его полюбил в первый раз в жизни. Да, я полюбил своего президента вот в этой стране, что он мужик, остался. Не знаю, пусть он что хочет, кто хочет. Это, может, сейчас о политике начал, но я просто сказал то, что я... Потому я здесь остался. И я вообще не, и, и даже если бы не Зеленский, я все равно бы тут остался. Потому что Украина, Одесса, всегда гордился, что я одессит, а теперь еще украинский. Поэтому э, надо немножко поехали, уехали, там э, поскучают и вернутся те, кто захотят. Это все равно здесь круто. Здесь я не смог бы работать где-то. Вот был в разных странах. Я здесь вдохновляюсь.
Я вважаю, що вірити треба в перемогу, в себе, в май-, в своє майбутнє. І наше майбутнє залежить тільки від нас і від нашої віри в себе, і віри, що все буде працювати. Вс-, якщо ми будемо працювати, то і буде країна працювати. І тому варто повертатися, варто бути разом із своєю країною і робити все для того, щоб економіка працювала, тому що без неї ми не можемо перемогти.
Для мене головне – це знайти зв'язок з клієнтом. Тобто завжди, коли ми створюємо простір, це не просто діалог як архітектора з чотирма стінами, це зв'язок в першу чергу з клієнтом, який потім буде знаходитись в цих стінах. Тобто ми завжди робимо інтер'єр під клієнта, під його побажання. Як правило, клієнти, які до нас звертаються, це клієнти, які вже йдуть на наші роботи, на, скажімо так, на наше портфоліо. Тому ми, як би так мовити, трохи диктуємо свою філософію, скажімо так, розташування цього простору. В першу чергу це вдала ергономіка. Тобто для мене важливо, щоб правильно було розташування кожного квадратного метру в житлі, щоб клієнт міг вільно пересуватися в просторі, не задумуючись про одне чи інше рішення. Для мене також важливо, щоб все було функціонально. Тобто любий простір, незалежно якого він буде розміру, чи маленького, чи великого, ми працюємо з різними об'ємами. Для мене важливо, щоб любий простір він працював на клієнта, тобто на всі його потреби, а навіть трошки більше, тому що з часом, коли ми знаходимося довго, живемо в якомусь певному просторі, наші забаганки завжди збільшуються. Життя триває. Тобто у нас теж була певна пауза, пауза десь в один місяць після початку війни. І я потім зрозумів, що це стосується не тільки нашої студії, а взагалі життя в цілому. Тобто, якщо ми хочемо рухати нашу країну в якомусь правильному направленні, економіку, скажімо так, наш український тил, треба показувати приклад для інших, приклад для своїх близьких, для своєї команди. І я сказав, от все, ми починаємо працювати. Війна, війна триває, але ми маємо допомагати нашим військовим. Тому, в першу чергу, як ми можемо допомагати, да, створювати нові проекти, це нові робочі місця для всіх ланок етапу реалізації цього житла. Тому ми по сьогоднішній день так і рухаємося. Тобто вчора тривога, тривога закінчується, ми, ми архітектори їдуть на заміри після тривоги. Тобто ми не зупиняємося. Мене, ми, мене надихають клієнти, які готові на сьогоднішній день е, ре, реалізувати своє житло, вкласти чималі гроші в його реалізацію. І також клієнтів ми надихаємо тим, тим, що ми далі працюємо, ми не чекаємо кращого часу. Кращий час він вже є сьогодні.
Добрий день! Ми знову раді вітати вас у салоні «Венеція». Мене звуть Алла Довгун, і я е, старший менеджер напрямку світла та меблів. І сьогодні е, наша розповідь буде присвячена саме освітленню. Флос – це такий бренд, який, мабуть, для архітекторів та дизайнерів і багатьох вже клієнтів потребує якихось довгих речах, ознайомленнях, тому що це дійсно один з найпопулярніших і дуже-дуже комфортних в експлуатації, а також у проєктуванні брендів технічного освітлення. У салоні «Венеція» ми маємо спеціальне приміщення, яке має назву «Лабораторія світла Флос», в якому ви можете побачити практично всі зразки технічного світла. Також в нашому салоні а, працює дуже класний фахівець, світлотехнік, а, майстер, який е, допоможе вам зі світлорозрахунками, особливо якщо ви не розумієте на самому початку, е, як це повинно працювати. Системи освітлення, трекові системи або точкові у нас підключені до розумного будинку. Це дуже комфортно показувати своїм клієнтам, як саме це працює, особливо тим, хто раніше не зіткався з цими системами і ще тільки роздумують, як воно буде працювати, і чи дійсно це зручно, і чи дійсно це їм потрібно. У нас в салоні ви можете провести презентацію для свого клієнта і попрацювати з цими приладами.
Но я в Венеции, в Харькове был, в Киеве еще не был, вот в первый раз сюда сегодня к ребятам попали. Но я вам скажу то, что из интересного это кухню, кухню мы интересную посмотрели сегодня. Если бы я, в принципе, интерьером не занимался и зашел, я бы ходил бы э, и удивлялся просто от всего, начиная от вот этой луны, заканчивая эти, этими панелями.
Ну, мои эмоции, они уже постоянно, да. Я очень наслышан о Венеции. А, ну, невозможно не слышать. Венеция вообще красивая. Я был в другом салоне Венеция. Мне тоже понравилось э, общение. Там все как бы есть стильные вещи. Но больше всего зацепило меня вот здесь. Вот когда я зашел, я сразу: о, класс, тут э, Римадезио, Валькучино, современный интерьер.
Так, ну, сучасні бренди, освітлення сучасне, до речі, те, що дуже впливає, якщо меблі десь ще зустрінеш, то освітлення – це оригінал, це дуже приємно, коли ти його вживу бачиш, не копію, і, ну, можна клієнтам Показати, є місце, де вони можуть це вживу побачити і порівняти, тому що дуже часто клієнти бачать тільки на візуалізаціях і потім купляють якусь копію. А копія – це, ну, це зовсім не те, що насправді, тому що люди, які аутентично створили цю історію, в неї є якась легенда основна, є, є думка, чому DEZIGNER це створив, і просто хтось скопіював це. Ну, воно того не варте купляти ту копію, тому що дійсно людина, яка це створювала, вона несла якусь ідею, і купляєш ти в першу чергу ідею. І цю ідею ми тут сьогодні побачили, сьогодні ми її змогли доторкнутися до неї.
Дизайн по-українськи – це е, ідеї, е, які би, я, я, я так вважаю, могли в інших країнах не підтримати наші клієнти. Тобто дизайн по-українськи – це не тільки мова про дизайнерів-архітекторів, це мова і про клієнтів, тобто це як єдине ціле. Тобто ми створюємо ці ідеї в підтримку наших клієнтів. Клієнти підтримують наші ідеї, і ми показуємо всьому світу, як ми можемо створювати. Тобто мені подобається, що український дизайн, він розкутий, тобто він сміливий. Ми рухаємося не такими якимись базовими рішеннями, а можемо запропонувати свої свіжі ідеї. І український дизайн на сьогоднішній день, я вважаю, що він вміє дуже гарно трансформуватися. Тобто трансформація йде в, у всьому, у функціоналі, трансформація йде в просторі, в емоціях, як ми говорили, тобто емоційно ми підлаштовуємося під ту чи іншу ситуацію. І це, тобто наші емоції ми перелаштовуємо в інтер'єр. В Венеції я не вперше, знаю бренди, які знаходяться в цьому салоні. Мені подобається, що простір побудований так, що ми знаходимося в таких зонах, які максимально інтегровані до нашого житла. Тобто там зона кухні, з обідньої зони, зоною вітальні. Тобто простір він максимально робить простір максимально домашній. Тобто ми максимально вже погружаємося в той простір, який ми будемо реалізовувати завдяки меблям, які є в цьому салоні. Ріма Дезіо – це той бренд, який вже не раз використовували, от, який тут представлений.
Дякую, що були з нами. Дякуємо, що підтримуєте український дизайн інтер'єру. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступних передач. До зустрічі!